Вітаю, друзі! Ми продовжуємо читати пригоди Цибуліно, і це вже розділ п'ятий. Як кум Суниця чіпляв дзвоника для злодіїв. В селі Цибуліно побачив, що біля хатини кума Гарбуза товпиться багато людей. Видно було, що вони чимось схвильовані, сперечаються. Що тепер зробить, зробить сеньор Помідор? Тривожно запитував скрипаль Груша. Кажу вам, що все це не веде до добра, як не крути, а вони господарі і чинять, як їм заманеться, говорила кума Динька. Дружина кума Часника з нею погодилася і, ухопивши свого чоловіка за вуса, як за віжжі, скомандувала: «Ну, додому, поки не сталося лиха!» І навіть хоробрий майстер Виноградинка тривожно чухав шилом потилицю і вголос міркував: Помідор уже двічі пошився в дурні, тепер він неодмінно помститься. Менш від усіх журився кум Гарбуз. Він видобув з кишені такі добрі цукерки, що важко собі уявити, і став частувати усіх сусідів. Узяв одну цукерку Цибуліно, трохи посмоктав і задумливо промовив: Я теж гадаю, що помідор так просто не здасться. То що ж нам робити? Зітхнув кум Гарбуз. Його щаслива усмішка враз погасла, ніби сонце сховалося за хмарою. Ось послухайте, що я придумав. Давайте сховаємо хатинку, скрикнув Цибуліно. Тобто як сховаємо? Та дуже просто. Я не дав би такої поради, якби це був великий палац. А таку маленьку хатину неважко буде сховати. Б'юся об заклад, що її може перевезти куди завгодно, на візку ганчірника. Недовго думаючи, Квасолинка, син ганчірника, збігав додому і прикотив візок. То ви хочете поставити дім на візок? Тривожно запитав кум Гарбуз. Він побоювався, що його дім розвалиться на друзки. Нічого з вашою хатинкою не станеться, відповів Цибуліно. Куди ж ми його повеземо? Непокоївся кум Гарбуз. Якщо хочете, можна поки що сховати в моєму льоху, запропонував майстер Виноградинка, а потім побачимо, що робити далі. А коли помідор як-небудь про це пронюхає? І всі разом зиркнули на сеньора Гороха, який ніби просто прогулювався поблизу. Адвокат почервонів і став присягатися та божитися. Боронь Боже, та мені від мене помідор ніколи нічого не довідається. Але ж у льоху вогко, несміливо зауважив кум Гарбуз. Коли б там мій будиночок не розсипався, сховаємо його в лісі. А хто його в лісі стерегтиме? Запитав Цибуліно. Є у лісі така добра людина, відповів кум Часник, який знову опинився тут. Там проживає мій добрий приятель кум Суниця. Йому можна довіритися, а там побачимо, що робити далі. Ось вони кладуть будиночок на возик, і ось всі разом прямують до лісу ховати будиночок. А ми читаємо далі.
На тому погодилися. За кілька хвилин поставили на візок. Кум Гарбуз, тяжко зітхнувши, попрощався з нею і пішов відпочивати після стількох тривог до куми Диньки, що доводилося йому племінницею. Тим часом Цибуліна, Квасолинка і скрипаль Груша повезли хатинку до лісу. Везти було неважко, бо ця хатина важила не більше, ніж горобине гніздо. Кум Суниця мешкав у торішній каштановій шкаралупі. Шкаралупа була міцна, зовні, вся у, шпичкач, у шпичаках, і кум Суниця цілком зручно розташувався в ній з усім своїм майном. А майно те було невелике. Одна половинка ножиць, іржава бритва, голка з ниткою, шкоринка від сиру та й все. Коли йому сказали, в чому справа, він просто вжахнувся. Та ні за що в світі! Це не для мене. Ну що я робитиму в такому величезному палаці? Мені добре і в моїй шкаралупі. Знаєте, як говорить прислів'я, моя хата з краю, я нічого не знаю. Коли ж йому розтлумачили, що треба зробити послугу кумові Гарбузові, він одразу ж погодився. Мені завжди подобався цей чолов'яга. Пригадую, одного разу я помітив, що йому за комір повзе гусінь, адже тоді я, можна сказати, врятував йому життя. Хатину притулили до стовбура старого дуба. Цибуліна, Квасолинко і скрипаль Груша допомогли кумові Суниці перенести усе його багатство до нової квартири і попрощалися, але пообіцяли незабаром вернутися з доброю звісткою. Вони пішли, а кума Суницю охопив страх. Ну що, коли нападуть грабіжники? Тепер, коли я живу в такому пишному домі, думав він, мене, напевне, спробують пограбувати. Може, мене вб'ють сонного, бо подумають, що в мене тут неабияке багатство. Думав, думав кум Суниця, та й надумав почепити над дверима дзвоник, а під ним записку з таким написом, друкованими літерами. Сеньорів, злодіїв просимо дзвонити у цей дзвіночок. Їх одразу впустять, і вони самі побачать, що тут грабувати нічого. Ось така записочка, погляньте. Друкованими літерами. Написавши цю записку, кум Суниця трохи заспокоївся і після заходу сонця ліг спати. Опівночі його розбудило дзвенчання дзвоника. «Хто там?» – спитав він через вікно. «Злодії», – відповів хрипкий голос. «Зараз, зараз, зачекайте хвилиночку, я тільки одягну халат», – сказав кум Суниця, встаючи з ліжка. Одяг халат, відімкнув двері і запросив злодіїв оглянути дім. Злодії були здоровенні дядьки зі страшними-престрашними чорними-пречорними бородами. Вони обережно, щоб не набити лоба, по черзі всунули голову у вікно і побачили, що тут і справді нічим поживитися. «Ну що, бачите, сеньори, бачите?» – радів кум Суниця, потираючи руку. Злодії тільки незадоволено гмукнули. «Повірте, мені шкода, що нічим вас почастувати», – вибачався кум Суниця. «Що можу зробити для вас приємного? Ага, ось у мене є бритва. Чи не хочете поголитися? Правда, бритва старенька, я одержав її у спадщину від свого прадіда, та може вона ще голить?»
Ось подивіться, ось це маленький кум Суниця, ось він такий, а це злодії. Ось вони такі бородаті, дуже схожі на якісь овочі також, подивіться. На які овочі, можете написати в коментарях. Злодії погодилися сяк-так, поголилися іржавою бритвою і пішли своєю дорогою, подякувавши гостинному господарю. Правду сказати, вони здалися йому непоганими хлопцями. Як знати, що примусило їх взятися за таке ганебне ремесло? Кум Суниці знову ліг і міцно заснув. У другій годині ночі його знову розбудив дзвінок. Це було двоє нових злодіїв. Кум Суниця запросив і їх увійти, і ці теж побачили, що тут нічим поживитися. У них не було борід, а в одного з них не було гудзиків е, у куртці. Кум Суниця подарував йому голку з ниткою і порадив дорогою пильно дивитися під ноги. А гудзика завжди можна знайти на дорозі, пояснив він злодіїв. Так впіймали облизня і ці два злодії. І так щоночі будили злодії кума Суницю. Вони дзвонили, заходили до хатини і йшли собі, хоча й з порожніми руками та задоволені знайомством із таким чемним, таким гостинним господарем. Як бачимо, хатина кума Гарбуза потрапила в хороші руки. Тож залишимо поки що його і глянемо, що діється в іншому місці. Отакі ввічливі злодії. І отакий в нас розумний кум Суниця.